Вітаю тебе в медитації для чоловіків. Ця медитація допоможе тобі стати мужнішим, повірити в себе та набути чітку, потужну впевненість в собі. Слухай та довірся цьому досвіду. Щоб сформувалась нова звичка бути впевненим в собі завжди.
Влаштовуйся зручніше та дозволь цим словам вести тебе в подорож розслаблення. Навіть якщо ти заснеш, твоя підсвідомість почує все необхідне для трансформації твоєї енергії. І в будь-якому випадку цей час буде корисним. Зверни увагу на своє дихання. Повільно вдихни повітря і дуже повільно та плавно видихни. На видоху одразу обличчя пом'якшується та розслабляється все тіло. Все тіло пом'якшується від пальців ніг до голови, занурюючись на поверхність. Ти віддаєш гравітації все напруження тіла, емоції, почуття, думки та контроль. Все пережите за день. З кожним видихом ти відпускаєш щось, та не задумуючись, що саме. Вдих та видох 1. Відпускай. Вдих і видох 2. Відпускай. Вдих і видох 3. Відпускай. Перемикайся з думок та справ на відчуття та спостереження. Відчуй своє праве плече та дозволь йому розслабитись. Права рука розслабляється до ліктя, до зап'ястя. Розслабляється центр ладоні і один за одним всі пальці. Відчуй свою праву руку від плеча до кінців пальців.
А зараз відчуй своє праве бедро. Від самого суглоба вся нога розслабляється до колін, до щиколотки, розслабляється п'ятка, стопа і кожен пальчик один за другим. Відчуй всю праву ногу від бедра до пальців стопи. Тепер ліве плече. Відчуй його та дозволь розслабитись. Ліва рука м'якне до локтя, до зап'ястя. Розслабляється центр лівої ладоньки і по черзі всі пальці лівої руки, утримуючи в увазі всю ліву руку від плеча до пальців. Відчуй своє ліве бедро та відчуй, як воно розслабляється в суставі, а потім до коліна, до щиколотки. Твоя увага переміщується в стопу. Відпускай напругу. Розслабляй свою стопу та кожний пальчик лівої ноги. Втримай в увазі всю ліву ногу від бедра до пальців. А тепер увага переміщується в голову. Відчуй внутрішній простір. Відчуй внутрішній простір в голові. Розслабляючи мізок, розслабляється шкіра на голові, розглажується лоб, простір між бровами, розслабляється м'язи під очима та повіки. Зникає все напруження очних яблук.
Та вони глибше занурюються в череп. Розслабляються обидві щічки, ніс та ніздрі. Розслабляються м'язи навколо рота, верхня та нижня губа, корінь язика. Відчуй свою щелепу та відчуй, як вона зжимається та підборіддя м'яко відвисає. Розслабляється горло, шия з усіх сторін, розслабляється грудна клітка та м'язи між ребрами. Серце. Відчуй, як б'ється твоє серце. Пом'якшується живіт і всі органи всередині живота. Пом'якшується вся спина. Хвиля розслаблення спускається від лопаток до стегон. Розслабляється таз і органи всередині таза. Тепер увага знаходиться у всьому тілі. Ти відчуваєш енергію внутрішнього простору. Як приємно бути тут. Кожен подих захоплює тебе всередину себе умиротворення. Кордони тіла розчиняються. Зараз ти можеш створити свій позитивний намір та відправити його кожній клітині свого тіла та всьому Всесвіту. Я є.
Я приймаю на себе відповідальність бути чоловіком. Я себе поважаю. Я відчуваю себе впевнено. Я важливий для багатьох людей. Мені подобається, хто я є. Мені дозволено відчувати та висловлювати свої емоції. Я сильний, я хороша людина. Я використовую невдачі, щоб робити себе сильним. Щастя – це вибір, і я вибираю бути щасливим. Я найкращий чоловік та тато. Я сміливий.
Я хороша людина. Я використовую невдачі, щоб зробити себе сильним. Щастя – це вибір, і я вибираю бути щасливим. Я найкращий чоловік та тато. Я сміливий, в мене гарне, мускулисте тіло. Я подобаюсь жінкам. Я досягаю всіх поставлених цілей. Я маю достатньо фінансів для гарного життя. Мені під силу всі життєві справи. Ще кілька хвилин ти можеш побути в цих енергіях та повертайся в своє тіло. Відчуй свої руки, кожен палець, відчуй свої ноги, відчуй своє обличчя, зроби вдих та видих. Повертайся. Слухай цю медитацію 21 день підряд, щоб в тебе сформувалася звичка думати правильно і щоб ти завжди був впевнений в собі. Підписуйтесь на мій канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити жодної корисної інформації для твого саморозвитку. З вами була Наталі Шарма.